Добігає свого кінця. Починаємо гала-концерт.
Добрий день, шалом, шановна публіка! День добрий! Пролунали фанфари. І що це означає? Ви вже мусите знати, як гарні учні, бо то ми робимо вже дев'ятий рік поспіль. Коли прозвучали наші брендові фанфари, то ми розпочинаємо великий гала-концерт. Дев'ятий. Тобто ми, ми кажемо Львів Клезфест дві тисячі сімнадцять розпочато. Я називаюся Діна, і мені шалено щастить тут з вами, тому що я вже дев'ятий рік поспіль представляю нашу чудову команду, яка розпочинає завжди наш гала-концерт. Це вокально-інструментальний ансамбль фолькової пісні Всеукраїнського єврейського благодійного фонду Хесед Ар'є «Варнічкіс Фолк». І вони вже вийшли під ваші оплески, і ви собі уявляєте, як складно завжди бути першими. Хоч це дуже почесно, але як важко завжди представляти не тільки місто Львів, а всю Україну на цім фестивалі. Ви собі не уявляєте, скільки в них вже є наробок. І знаєте, скільки їм вже років? Хто знає? Десять! Браво! Десять років! І їх сьогодні знаєте скільки? Шістнадцять! А розпочинали вони четверо. Тобто вони, вираз... вони в чотири рази стали більше, вони в чотири рази стали цікавіші, вони в чотири рази стали нашими любимцями. І вони подорожують по всьому світові, і по всьому світові їх зустрічають. Або це Австрія, якій ми країні Австрії висловлюємо велику подяку за те, що вони привезли до нас чудовий оркестр, яким керує Роман Грінберг. Оплески їм!
Вони були в Великій Британії, вони були в Італії, де вони тільки не були. І де б вони не були, вони грають любу музику. І клезмер, і рок, і все, все, все це не має значення, я не буду перераховувати, тому що питається, яку музику ми з вами любимо слухати. А ми любимо з вами слухати гарну музику. Ми любимо слухати таку музику. Є така для серця, для душі, а є так, як роблять вони. Від душі це все йде. І не дивлячись на те, що в них дуже велика вікова різниця, їм гарно разом. І не дивлячись на то, вони всі особистості, бо головна особистість в них – це їх керівник. І ви її знаєте. Це наша талановита, чудова, працелюбива Сашенька Сомеш. Вона же Сашеле, вона же Леся, вона же... Саша, ти чула? То тобі аванс. Вона же людина, яка має дуже багато різних нагород, не тільки на музичних фестивалях, а на театральних фестивалях. Вона чудово пише, вона яскраво дає інтерв'ю, і наші журналісти чекуються в чергу, щоб брати інтерв'ю тільки в неї. Вона недаремно закінчила наш Франков університет, філологічний факультет. Ви знаєте, я не буду багато говорити, бо вони вже всі готові. А вони теж задоволені, бо вони щось про себе почули. Таке, що ви аплодуєте. Поаплодуємо їм! Вокально-інструментальний ансамбль фолькової пісні «Варнічки з фолк».
Тільки що з вами була кращий конференсьє нашого Клезфесту Діна Євшина. Дорогі друзі, нашу першу пісню ми хотіли б присвятити блаженнішому Любомиру Гузару. Це дійсно була людина, яка прагнула миру і не тільки пасивно прагнула миру, а й активно творила його. Ця пісня – це поєднання українських та староєврейських текстів. Народилася вона дуже давно. Вона поєднує язик іврит і мову українську нашу. Дунай.
Надо, чтобы фон такой, смотри, там что-то идет. Тоже хорошо создавать фоном музыку.
Потім боці Дунаю, ні далеко від краю, потупаю, потупаю. Ой, ра, рідна ну, ну, а дерев, а дерев, кричить козак, ратуйте, ратуй мене, матушка, погибаю, погибаю. Ой, ра, нема весла й човна, умирать прийшла пора, потупаю, потупаю.